Правди, правди, це ту праду, що ви всі зовете брехнею, чи ж не ви донедавна готові були розпрощатися з нею? Кому ж і навіщо вона нині здалася? Звідки ж то вітер повіяв, і тепер моя совість зреклася. Хто ж засудить моє чисте сумління? Якої вам правди, якої? Вам правди солодкої, чи правди гіркої? Чи правди на сцені, чи то в коридорі? Вам правди буремної, чи правди в покорі? Яка ж нині ціниться, яка вам згодиться, якої хто просить? Все годі наслухалась доволі вже досить. Нам правда потрібна, яка нині у моді, Яка комусь вигідна, що стане в нагоді. Вам правди буденної? Чи може святкової? Чи правди даремної? Чи можна часткової? Яка у повазі? Яка у пошані? Вам правди безмежної? Вам правди безграні? Вам трохи маленької, то і що більше. Вам може безцінної, чи та що гріш? правди багато, доволі, кожен шукає своєї, для когось правда доволя, а хтось навіть жити не зможе без неї. Її всі потребують і в житті, і в коханні, і коли серце б'ється, і коли подих останній, тоді, коли доля сміється, і навіть коли ми вже Кому щира правда то вже порятунок, для когось та правда, як злочин, для когось отрута чи трунок. своєї шукають, якої хто хоче.